5 причин обрати термоблоки. Легкість матеріалу. Термоблоки значно легші за традиційні будівельні матеріали, що робить фундамент більш бюджетним. Легкість матеріалу також полегшує транспортування та монтаж, знижуючи витрати на будівництво в цілому. Теплоізоляція та комфорт. Термоблоки діють як термос. Вони зберігають тепло взимку і підтримують прохолоду влітку. Завдяки чудовим теплоізоляційним властивостям температура в будинку залишається стабільною, що дозволяє зменшити витрати на опалення та кондиціювання, забезпечуючи комфорт протягом усього року. Екологічність. Термоблоки – це екологічний матеріал, виготовлений з безпечних для здоров'я компонентів. Пінополістирол, що використовують в їх виробництві, не містить токсичних речовин, що робить їх безпечними і для людей, і для природи. Довговічність. Термоблоки не бояться вологості, температурних коливань і не схильні до гниття. Вони служать більше 50 років, зберігаючи свої властивості без необхідності в якомусь навіть незначному ремонті. Стійкість до навантажень. Термоблоки створюють монолітні стіни, де бетон знаходиться між двома шарами пінополістиролу. Завдяки такому поєднанню термоблоки гарантують стійкість будівлі, зберігаючи при цьому відмінні теплоізоляційні властивості.